Було надання матеріальних благ, квартири, ділянки під забудову, реалізація програм тощо. Значить, інформую, що ми не видавали жодної квартири, яка є комунальною власністю міста правоохоронним органам. На жаль, на сьогоднішній день ще діє старий житловий кодекс, якому вже більше 20 років, він ще тягнеться з часів УРСР. Як на мене, його давно потрібно поміняти, але на сьогоднішній день по цьому кодексу, навіть якщо будується будь-яке службове житло, чи обласна адміністрація, чи Національний банк, чи Міністерство надзвичайних ситуацій, чи міліція, чи прокуратура, для того, щоб потім видати цю квартиру своїм працівникам, процедура така, що вона передається у комунальну власність міста, а тоді рішенням виконкому виділяється як службове житло тій людині, яке вказує там власник, чи міліція, чи Національний банк, чи там прокуратура, чи будь-який інший орган. Тому рішення про прийняття в комунальну власність від цих суб'єктів могло бути, тому було рішення про видачу ордерів, таких ордерів було видано 24. Це ті ордери, де власниками приміщень були безпосередньо міліція, прокуратура, Служба безпеки. Ми лише виконували формальну функцію оформлення за конкретною посадовою особою, кому ця квартира надавалася як службова. Стосовно земельних ділянок, то хочу сказати, що це звична практика, яка існує, яка існувала протягом всіх років, яка існує в Тернополі, в Вінниці, в Львові, Івано-Франківську, по всій Україні. Тому що на сьогоднішній день є два закони, які є обов'язково в нашій державі до виконання. Перше, це частина 4 статті 49 Закону України про прокуратуру, яка передбачає, що прокурори та слідчі прокуратури забезпечуються жилою площею місцевими органами влади в першочергову чергу. І друге, це частина 2 статті 22 Закону України про міліцію передбачає, що жила площа працівника міліції надається місцевими радами в першочерговому порядку. Оскільки місто Тернопіль, на превеликий жаль, не має у власності своїх квартир, не має житлового фонду, який могло би надавати тим чи іншим категоріям населення. Оскільки ці люди, які працюють в правоохоронних органах, є також мешканцями Тернополя, також стоять на черзі і мають право на першочергове отримання, тому це традиційно, як і в попередні роки, це питання вирішили таким чином, що надавали земельні ділянки безпосередньо на відомство, де вони самі здійснювали будівництво, видавали квартири своїм людям, які знімали ці черги. А для порівняння можу навести, що протягом 2005-2010 року було видано 11 ділянок загальною площею 5 гектарів землі. Протягом 2010-2014 року було видано 9 ділянок площею 5 гектарів землі. Ви говорили про те і запевняли в цьому громаду міста з шквальт, газет, телебачення, інтернет-ЗМІ, що проти вашої родини є кримінальне переслідування. Наведіть конкретні факти, коли порушено, проти кого, за що, з чим це пов'язано. Значить, я можу говорити сьогодні відверто, що в мене є 100% інформація про те, що за поданням Служби безпеки України проти мене було за рішенням суду було надано дозвіл на зовнішнє спостереження, це прослуховування телефонів службових, мобільних, домашніх, це зовнішнє спостереження за мною, це зовнішнє спостереження за членами моєї сім'ї. Велике щастя, що не вдалося зробити жодної провокації, тому що я живу багато років в Тернополі, в мене є дуже багато друзів, в тому числі в правоохоронних органах, які мене інформували про ті чи інші дії, чи провокації, які плануються чи проти дочки, чи проти дружини, чи проти членів сім'ї. Слава Богу, що все завершилось дуже добре. На сьогоднішній день буду сподіватися, що ці справи закриті, оскільки тоді СБУ це робила за статтею «Державний переворот», тероризм і тому подібне.